Сура тридцять перша. Лукман. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Це аяти мудрого Писання, прямий шлях і милість для праведників, які звершують молитву, дають милостиню і упевнені в існуванні наступного життя. Вони на прямому шляху, указаному їхнім Господом, і вони матимуть успіх. Серед людей є той, хто збирає розважливі казочки, щоб через невігластво збивати людей зі шляху Аллаха, глузуючи з нього. Таким приготована ганебна кара. І коли читають йому наші аяти, то він погордо відвертається, ніби й не чув, ніби він глухий. Тож сповісти йому про болісну кару. Воістину ті, які увірували і робили добрі справи, їм сади блаженства. Вони будуть там до віку, бо обіцянка Аллаха правдива, Він великий, мудрий. Він створив небеса без підпори, яку б ви могли побачити, та поставив на землі непохитні гори, щоб вона не хиталась разом із вами, і заселив її всілякими тваринами. Ми пролили з неба воду і зростили всілякі добрі рослини. Це все творіння Аллаха. Тож покажіть мені, що створили ті, кому ви поклоняєтесь, замість нього. Але нечестивці перебувають у явній омані. Справді, ми дарували Лукману мудрість. Дякуй Аллаху, бо той, хто дякує, той дякує заради самого себе, а хто не дякує, то Аллах не потребує нічого, багатий він та хвалимий. Ось сказав Лукман своєму сину, повчаючи його: «Сину мій, не поклоняйся, крім Аллаха, нікому, бо багатобожжя – великий гріх». Ми заповідали людині ставитись якнайкраще до своїх батьків. Матері дуже важко носити дитину, але вона віднімає її лише в два роки. Дякуй мені та своїм батькам, бо до мене повернення. А якщо батьки силуватимуть тебе до поклоніння іншим богам, про яких тобі нічого не відомо, не корися їм, але будь із ними в цьому світі добрим і йди шляхом тих, хто звертається до мене. Потім ви повернетесь до мене, і я сповіщу вам про те, що ви чинили. Сину мій, навіть якщо буде щось вагою з гірчичне зерно і перебуватиме в скелі, на небесах чи на землі, Аллах дістане його звідти. Воістину Аллах премудрий, всевідаючий. Сину мій, звершуй молитву, закликай до заохочуваного і забороняй відразне, та сприймай із терпінням те, що вразило тебе. Воістину, саме такою є рішучість у вчинках.
І не відвертай із погордою обличчя від людей, і не ходи по землі пихато. Воістину, Аллах не любить усіляких пихатих гордіїв. Стримуй кроки свої та знижуй голос свій. Воістину, найогидніший голос – то рев віслюка. Хіба вони не бачать, що Аллах підкорив вам те, що на небесах і на землі, і що Він щедро дарував вам блага свої, відкриті й потаємні? Серед людей є така, яка сперечається про Аллаха, не маючи ні знання, ні прямого шляху, ні ясного писання. І коли їм кажуть: «Ідіть за тим, що зіслав Аллах», то вони відповідають: «Ні, ми йдемо за тим, у що вірили наші батьки». Невже так буде й тоді, коли шайтан покличе їх у пекельний вогонь? Хто повертає обличчя своє до Аллаха та робить добро, той уже схопився за надійну основу, а кінець усіх справ належить Аллаху. А якщо хтось не увірував, то не сумуй через його невір'я. Вони повернуться до нас, і ми розповімо їм про те, що вони чинили. Воістину, Аллах знає те, що в серцях. Ми дозволимо їм насолоджуватись благами короткий час, а потім уразимо їх страшною карою. Якщо ти спитаєш їх, хто створив небеса і землю, то вони неодмінно скажуть «Аллах». Скажи їм «Хвала Аллаху», але більшість із них не розуміє. Аллаху належить те, що в небесах і те, що на землі. Воістину, Аллах не потребує нічого, багатий і хвалимий Він. Якби всі дерева землі перетворились на тростини для письма, а до моря додали б іще сім морів, то й тоді не вичерпалися б слова Аллаха. Воістину, Аллах великий, мудрий. Створити й воскресити вас так само легко, як і одну душу. Аллах всечуючий, всевидячий. Невже ти не бачиш, що Аллах скорочує ніч та подовжує нею день, а також скорочує день і подовжує ним ніч? Він підкорив собі сонце й місяць, які рухаються за встановленим порядком, і Аллах усе знає про вчинки ваші. Це так, бо Аллах – істина. А ті, до кого звертаються замість нього – обман. Аллах Всевишній, Великий.
Невже ти не бачиш, як кораблі пливуть морем завдяки милості Аллаха, щоб він міг показати вам знамення свої, воістину у цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. І коли накриває їх, наче тінь хвиля, то вони закликають до Аллаха, щиро сповідуючи його релігію. Та коли він рятує їх, виводячи на сушу, то зменшується віра їхня. Ніхто не заперечує наші знамення, крім зрадника, невдячного. О люди, бійтесь Господа вашого й того дня, коли батько не зможе заступитись за свого сина, а син за свого батька. Обіцянка Аллаха правдива. Нехай не спокушає вас земне життя, і нехай не спокушає вас спокусник проти Аллаха. Воістину, лише в Аллаха знання про час. Він посилає дощ і знає те, що в утробах. Жодна душа не знає, що станеться з нею завтра, і не знає вона, в якій землі помре. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідаючий.